А ми воду виключили?
Так.
А газ?
Угу.
А праску?
Так. Заїдемо, купимо букет для твоєї вчительки.
Але не лілії.
Чому?
Запах може викликати запаморочення.
Тоді троянди.
У такому випадку без гострих шипів.
Отже, додаємо перекись водню до колби. Да, Яночка?
Я перепрошую, але згідно з правилами поводження з реагентом у лабораторії...
Так, так, я все зрозуміла.
На старт!
Я перепрошую, але зауважте, що у Дмитра розв'язані шнурівки.
Увага!
Це значно підвищує ризики спортивного травматизму.
Я думаю, варто сказати дякую тобі, Яно.
Це страховий поліс першої української страхової компанії «Дністер», заснованої у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. А це металеві таблички, які вішались на фасади будівель. Хто знає, навіщо вони потрібні? Так, Яно, відповідай.
По-перше, це була справжня зовнішня реклама. По-друге, таблички, на відміну від паперових полісів, не горять. І по-третє, це було знаком для добровільних пожежних дружин спершу гасити пожежу в застрахованій будівлі, адже тогочасні страхові компанії були їх основними спонсорами. І раджу скористатися вам антисептиком, адже бацили живуть більше ста років, а ви щойно тримали таблички без перчаток. Я жартую, звісно.
Вітаю! Я дуже радий, що ви прийняли наш офер. До речі, раджу вам зв'язати шнурівки, тому що якщо страховий випадок можна попередити, краще це зробити заздалегідь.
Дякую. Рада бути нарешті в команді однодумців.
Це дуже взаємно. Ходім.
Убезпечення – це талант. Шукаємо фахівців страхової справи за покликанням.